Привітики! Якщо ви не знаєте, що приготувати дуже легко, просто з простих інгредієнтів, вмощуйтесь зручніше, покажу, що можна приготувати з трьохсот грамів капустки.
Тоненько нашинковуємо капусту, щоб вийшла така тонесенька, тонесенька соломочка. Ось так перекладаємо в миску, додаємо одну чайну ложку солі та пів чайної ложки меленого чорного перцю. Беремо дві виделочки і ось так гарно руками можна, а, його все перемішати. Додаємо два курячих яйця і також виделками дуже зручно буде його взбити разом з нашою капусточкою. Гарно перемішуємо ще ложкою і додаємо з гіркою чотири столові ложки борошна. Також гарненько все замішуємо, ставимо на газ нашу сковорідку, додаємо соняшникову олійку і викладаємо ось так гарненько все розподіляємо по сковорідці, щоб вийшов у нас такий гарний, гарний, такий начебто млинець капуст-, з капусточки. Зверху також притрушуємо білим кунжутом для ще більшого смаку. З двох сторін обсмажуємо по десять хвилин. Подаємо до столу зі сметанкою.